Кіровоградщина, доброго вам сімейного ранку. В ефірі «Ранкова кава». Це програма для тих, хто знає, що таке сімейний затишок або цього дуже прагне і хоче. І так воно у вас і станеться. І зараз у нас на гостьовому дивані Зеленська Зоя Васильівна, прийомна мати та Вікторія і Валерія. Чудові маленькі красуні доньки. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброе утро.
Доброе утро.
Так, ну що, ми знаємо, що у вас ось, скажімо так, ну, така новітня форма, якщо так сказати, да, от, сімейна форма, прийомна сім'я.
Да.
Ви прийомна мама, ось ваші донечки, вісім, вісім і дев'ять років дівчаткам, да?
Наші дві донечки. Да.
От розкажіть нам, будь ласка, як ви взагалі вирішили? Ми знаємо, що у вас є вже дві дорослі дитини, два сини, да?
Два сина, да.
Так, як ви прийняли рішення таке відповідальне?
Прийняли відповідальну таку програму, можна сказати, що і для держави буде хорошо, і для нас буде. От, хлопці здорові, рішили, що будуть допомагати мамі, візьмемо на виховання. Ми думали одну дитинку взяти. Ну, так вийшло, що дві сестрички, ми не змогли їх розлучити.
Так, це правильно.
Коли ми прийшли в притулок і нам показали двох дівчаток, то ми їх з- ну, перший раз взяли на один день, о, там не по...
В гості.
в гості, да, додому, в сім'ю ми взяли.
Так. Так.
От, як вони в нас будуть жити, як вони зреагують на другу обстановку, все-таки у притулку одна інша станов- обстановка, а вдома зовсім інша, можна сказати.
Так.
Сім'я є сім'я, так сказати.
Угу.
От. А там як, ну, сказати, да, свій колектив, а вдома є вдома, да.
Ну, там свій колектив, а тут зовсім по-іншому. Зрозуміло. Так, дівчата, ну і як вам взагалі було, коли ви прийшли вперше в гості до мами, до тьоті Зої? Скажіть, як було? Сподобалося зразу?
Да.
Захотіли прийти, да? Захотіли прийти і щоб ви були одним дружнім таким колом родишнім, да?
Колектив.
Колективом, да.
Так, зрозуміло, так. І от ви погостювали, ви навчалися.
Вони погостювали, ми про- е, заре- зразу ми вирішили, що будемо подавати заяву на реєстрацію.
Так.
От, після першого, так сказати, уже візита додому ми вирішили, що будуть діти у нас.
Так.
Пішли, зареєструвалися у міськвиконкомі, у службі, подали заяву, і потім уже ми пройшли навчання.
Так.
От, повністю, бо ви самі розумієте, що без спеціального навчання дітей не мають права дати в сім'ю. Поки ми не пройшли навчання, нам ніхто не давав. Потім вже в нас було рішення двадцять восьмого липня дві тисячі восьмого року, от, що можна передати дітей, і тридцять першого липня дві тисячі восьмого року дівчата вже живуть у нашій сім'ї.
Угу. Так. Так, значить, тридцять перше липня можна офіційно вважати днем народження вашої нової родини.
М. Да.
От, і днем народження, так сказати, от, і дівчаток в тому числі, новим таким днем.
Да. Ви знаєте, це, звісно, було дуже і для вс- нашої родини, і для батьків, і для, м, ну, можна сказати, і на вулиці для сусідів дивиною, що, так сказати, ми взяли для себе двох дівчат.
Да? Ну і, і як?
Да.
Дивувалися, запитували, да?
Запитували, як воно, як вони живуть, чим вони цікавляться, як воно буде. І тут ми якраз уже на слідуючий рік пішли в перший клас.
Так, і розпочалися шкільні клопоти, да?
Шкільні клопоти у нас пішли.
<laughs>
Нам не було коли сильно...
Над, над усіма всіма питаннями думати, да?
Да, нам треба було в школу готуватися, ви ж самі розумієте.
Ну, а так, скажіть, будь ласка, ну як, складнувато чи, чи ні? Одразу дві дівчинки. У вас спочатку були два сина, знаєте, і є два сини. Це зовсім інша ситуація, коли хлопчики, да?
Да, хлопці, дівчата – це різниця.
А тут дівчата, чи ворушки, да?
Вони більше до мами, більше тянуться, допомагають. Ну, хлопці гулять у футбол таке, ну, як хлопці були малими.
Так, дівчата модниці, ми бачимо, вони такі, знаєте, бантики, все.
Да, вони люблять у нас, да, вони люблять у нас. От.
Смеются, сидят. Слушай, ну просто я смотрю,
<laughs>
Ну, і,
вообще невозможно
Прихорошувати.
ну, і треба ж, треба у них вже й запитати, оскільки вони перед початком виходу в ефір, е, знаєте, у нас запитали, так, куди смотреть?
от них глаз оторвать, да. Ну понятно.
Ми їм розповіли, куди дивитися. Дівчата, розказуйте нам, будь ласка, що ви любите робити вдома найбільше? Що вам найбільше до вподоби робити вдома?
Мені малювати.
Малювати, так. А тобі?
Читати.
Читати, да? Так, ну, ми знаємо, що у вас приватний будинок, у вас там якась ділянка є там і так далі.
Территория есть, да.
Да.
Мгм.
Що ви робите у подвір'ї? Там допомагаєте висаджувати, можливо, якісь квіти? Там? Як це взагалі відбувається? Що любите?
Ми допомагаємо робити на городі, а замітати во дворі.
Подобається?
Видишь, какое разделение труда?
Так. Ну, вчора був чистий четвер. Вчора ж, мабуть, чепурили подвір'я, да?
Подвір'я чепурили, убирали якраз все, білили, підмітали, ну, як дівчатка.
Так. Білили щось, да? Ну, коротше кажучи, всі дівчата були в побілці, да?
Да.
Так, зрозуміло. Ну, а як складаються, дівчата, у вас стосунки? У вас є два серйозних таких, я би сказала, старших брати, да? Один з них, один з них служить в армії взагалі.
Защитника. М.
Як вам подобається, коли брат приходить в формі, там, спілкуєтеся з ним?
Да.
Да? А ну, розказуй. Ходить він в школу, приходять брати до, до школи за вами, да? Допомагають інколи?
Ні, ми самі ходимо.
О, самостійні такі, самі ходите зі школи? Силь.
Вони нас іноді забирають на музику.
На музику водять?
Вот, вы еще и ходите в музыкальную школу. Так, на чем играете?
Боже, на яких же інструментах?
На фортепіано.
Вдвоем.
Да.
Да.
В чотири руки.
Да.
И мама Зоя, вот это вот, ты понимаешь, поет.
Співає. <laughs> Так.
Да, вони грали на цьому конкурсі.
Ну, а що, а що любите грати? В якому класі ви вже?
На каком в конкурсе участвовали, да?
Я в другому.
Ні, це коли була підтримка
В другому і в третьому, да?
туристів.
М, мгм, мгм.
Ага, тобто другий, третій клас по класу фано, це серйозна штука, вони вже знають значно більше, ніж як під горкою під горою торговав старик золой.
Не, ну...
От. Ну, до речі, окрім фано, окрім школи, окрім ось таких клопотів домашніх, зрозуміло, що ми дізналися, що у вас ще є і будиночок в селі. Ви також виїздите туди, і у вас там також є якісь такі улюблені заняття.
Так. Курочки, да.
Що ви любите робити в селі? Розказуйте, дівчата.
Ну, гулять з свинкою Машкою.
Свинка Машка є?
<laughs>
Боже ж мій! А вона велика чи маленька?
Манесенька.
Малесенька, да? Така порося Машка, навірно, не свинка.
Да.
Так, а у тебе хто?
Ні, вона маленька.
Ну, свинка, вона ж маленька.
Воно маленьке.
А у тебе хто улюблений?
Може, курка якась?
Кури.
А, а в мене ще любима собака Шарик.
Собака Шарик і свинка Машка.
Собака Шарик.
Ну, це чудова компанія, насправді. Так, ну а що ви любите в селі робити? Там, можливо, картоплю допомагати там викапувати, викопувати, да?
Да.
Так, а потім що робите? От викопали картоплю, що робите потім?
Яйця збираємо.
Собираем.
Яйця збираєте? Соб...
Ось у той курки, понимаешь?
Ось курки Машки, да? <laughs> Так, а, а то свинка, боже, я, я ж забула, да.
Нет, это сто свинка Машка, и Шарик пес.
Так, картоплю печете?
Ух, тетя Лена.
Да.
Так, печете, да? Любите смажену картоплю, печену картоплю, там, можливо, шашлики?
Мы картошку фри делаем.
Вот так. Поняла, Елена Юрьевна?
Картошка фрі, боже, <laughs>
Вот так вот.
Отак.
А ты, а что вы робите?
картошка фрі.
Же вот мы делаем картошку фри. Девчонки, как поздравляли маму с восьмым марта? Давно, конечно, было. Что-то сами делали?
Ну,
Дай подарок в школе.
Да.
який?
Так, что делали? Ну-ка, рассказывайте, красотки.
Мы делали віночок.
Так, який віночок?
Так. М-м.
Е, е, такий з цвіточками.
З цвіточками це самі їх виклеювали, вирізували, да?
Да.
Він такий був бумажний, мабуть, да? Паперовий. Так, складно було, ні?
Ні.
Не складно. Ну, е, в неділю, власне, всі будемо святкувати Великодень, Пасху. Да? Що, маму вже примусили паски ставити?
Да.
Да?
Сьогодні будемо, бо вчора не було коли, хоч і треба було вчора.
Так, а крашанки вже малювали чи тільки готуєтеся?
У школі.
Малювали, ми їх бісером обклеювали.
А, у вас в школі
Писанки. Ну, конечно.
Ми теж.
писанки бісером обклеювали, понятно?
М.
Так.
Ні, це ми обклеювали, ми малювали.
А, це, це ви. А, а ви?
А я дома.
А, а ти дома, да? Так, зрозуміло. Так, ну, а дома будете там допомагати фарбувати, так, що будете робити вдома?
Помагать крашенки обліплювати.
Обліплювати, да? А який, ну, улюблений, можливо, там у вас якийсь салат є? Що ви маму обов'язково попросите?
Олів'є.
Ну, вот, пожалуйста.
Олів'є, так?
<laughs>
Ну, зрозуміло, а навіщо складно, якщо є олів'є, улюблений салат?
Но вся страна любит оливье.
Олів'є.
Чего дети должны <laughs> другие вкусы иметь гастрономические?
Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як у вас виходить, наприклад, там, ну, організувати, може, відпочинок якийсь літній, чи тільки поки в село вдається?
Ні, ми їздимо відпочивати.
Так.
О, це в нас, як так сказати, традиційно на Полтавщину.
Так.
Там у нас рідня, і ми їздимо, ось буквально дві неділі назад ми були вже там.
Мгм.
Від, м, проїхали, провідали і відпочили.
Ага. Тобто на Полтавщину їздили, да?
Да, от. А літом плануємо поїхати теж на Полтавщину, як на екскурсію, щоб діти побачили і пам'ять.
Ну, Миргород, мабуть, хочете подивитися.
М, да, хочемо Миргород, от, Полтавську битву, поляну всю цю, хочемо повезти, кам- садиба Котляревського, все це ми хочемо їм показати.
Да, там же є панорама, дівчата, ой. Тобто ось такий у вас серйозний культурний проєкт туристичний буквально визріває, да, дівчата?
Да. Да.
Так, ну а які у вас є мрії взагалі? Що б ви хотіли ще, щоб зробили ви разом таке, придумали, а? Щось є таке, про що маму там хотіли попросити, але ще не вирішили? Може, зараз попросите? Так, ну?
Что-то, видать, есть.
Ну, я дивлюся, да, такі хитрі очі.
Эти хитрые глаза такие, знаешь, такие. м.
Так, ну, можливо, ще там п'ятдесят п'ять заколок, да?
Да, так, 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 знаешь, так сразу вверх посмотрели.
Так, ну, а на Полтавщині сподобалося, дівчата?
Да.
Да? А що, що, що б найбільше сподобалося? Як їхали, можливо? Ви потягом їхали, да?
Ні.
Ні, ми їхали на машині, проїжджали мост Дніпро.
А, бачили Дніпро?
Вот.
Сподобалося?
Да.
Так, а що ще сподобалося?
Город.
Город сподобався. Ви Полтаву саму бачили, да?
Да.
Так, зрозуміло там. Ну, а цукерки якісь їли полтавські чи ні?
Да.
Так? Що, що, які вони були?
Говорю, ну какие цукерки? Ну сладкие ж, ну шоколадные.
Не, ну, можливо, шоколадні, а можливо, не шоколадні, ну, можливо, льодяники якісь.
Ну ладно.
Ну, хто там знає.
В птичьем молоке шоколад.
Ну в птичьем молоке.
Птичье молоко – это не обычные шоколадные конфеты, это супер шоколадные конфеты.
М. Девчонки, ну это ж с птицами <laughs> конфеты, да.
<laughs>
Девчонки, а вы ругаетесь вообще между собой, ссоритесь как-то или нет?
Нет.
Никогда не ссорятся, да?
Иногда.
Ні, ну це дуже-дуже рідко в нас буває.
Очень редко, да?
Так.
Дуже.
А любите, коли вам, ну, вам ще читають казки на ніч взагалі?
Не.
Ні? С- с- Самі?
Я думаю, ну они, ну Лена, ну они
Вони вже самі.
Ні, ну, ні, ну раптом, ну а чого?
взрослые уже девчонки, ну какие, ну...
Знаєш, ну буває така слабкість, да, там,
Мы сами.
Вони вже самі читають.
цю казку.
Они уже сами читают, посмотри, они уже все.
Ну, а яка ж книжка найулюблена? Що ви любите читати найбільше?
Про Карабаса.
А, про Карабаса, «Золотой ключик». Боже ж ти мій, слухай, я не знаю, звісно, у нас, у нас, ну, знаєш, нема книжки про Карабаса, у нас є дещо інше.
Да. Мы тоже любим.
Ми вирішили вам подарувати ось таку книжку Тетяни Якоменко, Якименко.
Тетяна. Да.
А ось тут такі чудові вірші «Лічилочка». Я чую, ви щось...
Да, так, это вам.
Ми її дуже знаємо хорошо.
А мы их знаем.
Ви знаєте лічно, да? Особисто?
Мы ходим до репетитора.
Ой, Боже мій, яка приємна несподіванка.
Ну, видите, и, и да, так, Леночка, да.
Так, і ось такий символ е, такої сімейної, сімейної атмосфери, я не знаю, такий оберіг до вас в родину.
И любовь, и достаток, чтобы все у вас было
Да, все.
Все, спасибі вам.
хорошо. Э, вам спасибо большое. Зоя Васильевна, вы
Дякуємо за мужність.
Дякуємо.
делаете святое дело, действительно. И я вам хочу сказать, что, э, знаете, м, ну, у нас нет слов, да, это не благодарность, что, но это просто восхищение. И вам, прежде всего, всего самого хорошего здоровья, пацанам вашим.
Да, молодці.
Спасибо вам.
Чтобы они, да, как ваша стена. И э, знаете, что э, к нам можете обращаться.
Приходьте до нас частіше.
Да. Да, приходите к нам частише. Девочки, значит так, после Полтавы летом съездите к нам, придете, расскажете, что там увидели.
Так, нові зачіски.
Да, а вам всего хор- самого хорошего, конечно. И мы, девочки, ходим на музыкальную паузу.